Всім привіт, підписники, з вами Влад і...
Катерина!
Так, відео іде. А, а це є запитання-відповідь, перша серія. Так, Катя, зараз почнемо. Так, переклади, Катя, будь ласка.
Е, назви
Соці...
додатки для соціальних
А, назви соці... Е, назві... Ну, коротше, підписники. Е, я вам на монтажі постараюсь це перекласти. Оп, оп. Катя, ми спеціально один одному не, не підказуємо, щоб було чесно. Я написав ось таке, підписники. Ну, я думаю, це багато букв. Е, Катя, чим більше, тим ліпше. Youtube – це теж соціальний додаток. Катя! дев'ять блоків. Оце... Я зараз почитаю, що в тебе за слово.
Інстаграм. Я не знаю.
А, інф... На, е, назвіть їжу на букву П.
Назви.
Що на дванадцять?
Ну, я знаю. Я знаю тільки піч. Ладно.
А,
Ой, я що набираєш?
а я написав дуже цікаве слово.
Ну скажи, яке?
Pineapple.
Pineapple? Ой, my God.
Ну, pineapple. Підписники, тільки не мовчимо. Катя. Так, відео йде? Іде. Е, назвіть. Ага.
Який?
Ага. Ой! Я не спалився? Катя, я спалився чи ні?
Я не знаю, який.
Класно. Підписники, ви колись бували на оцьому транспорті чи ні? Напишіть в коментах. Ну, наприклад, е... що ти написала?
Train. Воно так пишеться.
А. Ти можеш подивитися, що я написав.
А, а чому мені не хотіла?
О!
Ну, підписники. Ну, оце єдине, ну, це підписники, якщо що, то, е, якщо що, папероні, я не знаю, як написати, чи як воно пишеться правильно. Ну, папероні я не можу правильно написати. Тому, вибачте.
Йо-моє, я не встигла написати.
Та це... <laughs> Цікаво, хто виграє? Ага, ну зрозуміло.
Короче, блін. Ладно, пишу так.
Ага, підписники, бачите що? А що ти напишеш? Ну дивися, черепаха теж швидка, правда?
Та я не знаю. <laughs> Так.
Ну, якби підписники, я не спорю ні з чим. Цікаво, яке Катя займе місце?
Не знаю.
Чи вона... Якщо ти написала?
Я шарк написала.
Що?
Я написала акула.
А я написав леопард.
Що ви?
Ну це дуже важке питання. Ну, типу.
То просто трохи.
Ну, підписники, ну погодьтеся.
Я написала Apple.
А! Я встиг. Я, підписники, встиг.
Ё-моё. Що? Що назвати?
Е, назвати, е, типа зима, літо, осінь, березень, весна. Ну, ой, березень це місяць. Ну, типа літо, зима, весна, осінь. Е, а що підписники? Що, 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 що? О, в мене переможне. І в тебе? <laughs> У нас одинакове, так? В тебе Вінтер.
Да. Да.
В мене теж. Е, так, давайте подивимося, що далі в нас. Е,
Команда.
Катя, після цього, як я напишу, ти, будь ласка, подивися, що я напишу, добре?
Ти будеш в шокі, що я написав.
А що ти написав?
Просто прочитай.
Я не можу, тут не видно. А. American food. Що?
Американський футбол.
А. Е, блін.
А що може бути на шістнадцять блоків? Ти бачила, хтось написав?
Black.
Катя, що може бути на шістнадцять блоків? Давай прочитаємо, що в того. Ні.
Дивися, що у мене.
Ні, якщо твоя голова буде вода вище голови, якщо вода буде вище голови.
Назовите тип погоди. Е,
Е,
блін, що назвати, що назвати? Са- Е,
ну оце. Ну, підписники. Ну от скажіть, яка ваша любима погода?
я програла.
Ага.
А що ти написав?
Сніг. Зараз, Катя, ти би знала, що... Знаєш, що я зараз відповім?
Я би в житті не могла такого Вер, май телефон. О, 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 о.
Катя, знаєш, що я тільки що написав?
Що?
Кап... Капітан Америка. Катя, а це не смішно, чи що я, типу, за челом лишився? Е, місце в Європі, Катя, ти в нас географію добре знаєш. Скажи мені, е, місто в Європі.
Я що тобі географ? Я не знаю нічого.
Ну, Київ, ну Київ, наша рідна столиця, напишу.
Можна, можна Сімферополь було. Допустимо. Чи ні, чи то, чи то, не знаю. Коротше, пофіг.
Е, напиши, напиши частину голови, Катя, допомагай.
Частину голови пиши,
Ну, ну що, очі, вуха, ніс, рот.
lips пиши.
А?
Lips пиши.
Я не встиг, нічого, нічого. Ну, підписники тут зрозуміли, він виграв чи воно? Так. Е, назвіть червоний фрукт. А фрукт?
О, я можу назвати?
А томато це фрукт? А що?
Я можу назвати, але я не скажу тобі.
А що?
Назви Apple.
Ні, не встиг.
Хто там зайнят?
Напишіть країну на букву А.
Не Америка.
Яка, Катя, Америка? Австралія. Австралія це нібито материк. А, ні, відколи.
Так то і є вроді то материк, ні?
А.
То материк.
Подивись на питання і уяви, що я напишу. PlayStation, туда. Ну добре, підписники, тут вже зрозуміло, що я програв. Всім па-па, з вами був Влад і
Катерина.
всім па-па.